Цікавинки від Міфчука. Клурикон – істота з ірландської міфології, мешкають у погребах і слідкують за збереженням пива чи вина. Мають вигляд з маленьких старців з червоною бородою і в червоному вбранні. Відносяться до виду самотніх фейрі, тому віддають перевагу не зеленому, а саме червоному кольору. На відміну від леприконів, з'являються тільки вночі. Полюбляє хильнути вина чи пива, особливо коли господар будинку не байдужий до випивки. Лякає слуг, котрі намагаються вкрасти вино, але зазвичай веде приховане й спокійне життя. В деяких випадках може перебрати з випивкою і тоді починає вести себе шумно та агресивно. Танцює, співає, викрикує від радості та катається на вівцях чи собаках. Якщо власник будинку вирішить позбутися Клурикона і переїхати до іншої будівлі, то істота забирається в бочку з вином і переїжджає на нове місце. Обов'язково підпишіться на наш канал. Чекаємо на ваші вподобайки.